Навіть найсучасніший цифровий слуховий апарат, правильно підібраний, але не налаштований, буде просто кумедною дрібничкою без правильного програмного налаштування. Доброго дня! Мене звати Алла Петрівна Бойко, і сьогодні ми з вами поговоримо про налаштування слухових рішень. З чого ж складається план налаштування слухового рішення? Перше, що нам з вами необхідно отримати, це актуальні дані дослідження слуху. Зробити це можна або за допомогою аудіометрії, або за допомогою КСВП, якщо людина сама не може пройти аудіометрію. Наступним нашим з вами кроком буде аудіометрія in situ, тобто аудіометрія через слухове рішення. Користувачеві так само, як в аудіометричній звуковій кабіні, подаються звукові сигнали різної частоти та гучності, але вже через сам апарат. Його завдання – позначити, коли він чує певні звуки. По них ми зможемо набагато чіткіше налаштувати слухове рішення. Наступний крок. Спеціаліст за допомогою програмного забезпечення підбирає оптимальні установки звукових сигналів, вмикає або вимикає певні коефіцієнти шумоподавлення, а також встановлює програми та необхідну людині гучність, активуючи або деактивуючи необхідні регулятори користувача. Наступний крок – це адаптація пацієнта до первинного або повторного налаштування. За цей час користувач точно зрозуміє, чи добре він чує, в яких ситуаціях йому необхідно чути певні звуки голосніше або тихіше, і повідомляє про це свого фахівця, який за допомогою того ж програмного забезпечення налаштовує і оптимальну чутність, і достатній комфорт при носінні. Наступною, немало важливою частиною слухового рішення є вкладка. Навіть найсучасніший, правильно підібраний і вже налаштований слуховий апарат буде більше схожий на машину з дерев'яними колесами, ніж на повноцінне слухове рішення без індивідуальної вкладки. Індивідуальними внутрішні вкладки називаються тому, що виготовляються по зліпку вуха людини, в точності повторюють ці вигини, перегини її слухового каналу, забезпечуючи, крім комфортного носіння, точну акустичну герметизацію та необхідну вентиляцію слухового ходу, для того, щоб людина не відчувала ефект аутофонії, тобто надмірно голосно чула власний голос. Іноді індивідуальна внутрівушна вкладка є обов'язковим атрибутом при первинній примірці слухового рішення, особливо в тих випадках, коли людина має досить серйозну ступінь зниження слуху, третю або четверту. Внутрівушних апаратів це не стосується, оскільки їх корпуси, по суті, є індивідуальною внутрівушною вкладкою. Програмування слухових рішень – це кропітка робота для професіоналів. Не експериментуйте зі своїм здоров'ям. Ми будемо раді допомогти вам з усіма слуховими рішеннями компанії Starkey в центрах слуха «Беттертон».